Після підняття податків, яке було в січні цього року, з першого січня, наша влада мала на меті збільшити надходження до державного бюджету, але натомість, як завжди, до чого це призвело? Правильно, до тінізації економіки, до того, що люди почали просто, перестали просто платити податки, бо їм не оплачується. І про це били на сполох дуже багато різних експертів, але ж знову ж таки найкращі експерти у нас у владі, які на сьогоднішній день що просто поламали залишки того, що називалося підприємництвом і економікою України. Це та інші новини ми зараз розберемо. Є в нас також заяви по тим, хто е, кричить за наші корисні копалини, які ні в якому випадку не можна віддати Сполученим Штатам, та про інші речі. Е, дякую кожному з вас за лайк, підписку, коментар. Е, давайте до всього по порядку. Е, отже, е, зараз в нас буде голова групи компанії Adventure Group Андрій Длігач. Давайте його послухаємо про е, реальний стан української економіки і на, про перші наслідки. Це, друзі, лише перші наслідки. В нас тільки кінець квітня, а перші наслідки після впровадження нових податків в нас вже є. І вони зовсім не такі, як там планувалося.
І поки, поки немає офіційної цифри від міністра фінансів, я не хочу коментувати слова Гетманцева щодо цифри. Що стосується до інструментів, ми вже бачимо результати від маніпуляцій з податковою. Підняття ставки військового збору призвело з одного боку до збільшення надходжень по військовому збору, але суттєво менше по третьому тренду, який мав бути по надходжень по П Д Ф О, і за нашими підрахунками зросла тінізація зарплат. Відповідно, Гетманцев бачить не менше, менше, ніж ми прогнозували.
Наскільки зросла тінізація зарплат, можливо, ви можете
Ми прогнозували, що може бути до, до сорока восьми відсотків з тридцяти п'яти, які були до сорока двох з тридцяти п'яти. Зараз ми бачимо тридцять вісім відсотків тінізації. І боюся, що зарплат знаходиться в ціні.
Тобто тридцять вісім відсотків зарплат е, приховується.
І мені, мені здається, що коли Гетманцев говорить про, про детінізацію, то, то він говорить не про подолання великих схем, які кришуються на, на митниці, в податковій, не, не реальне рішення ситуації в ігорці, в тютюну, в паливі, а починати знищувати спрощену, спрощену систему оподаткування.
Більше відео.
Ну от, спрощена система оподаткування, яка була, напевне, найкращим рішенням за, можливо, навіть весь період незалежності України, яка справді дозволила приватним підприємцям дихати. На, після введення саме спрощеної системи оподаткування почався тренд на підприємництво в Україні, коли е, і молоді, і не дуже молоді люди почали задумуватись про відкриття своєї справи, це стало справді вигідно. При цьому надходження до е, державної скарбниці також зростали через е, шалене збільшення кількості підприємців. Зараз ми бачимо, що експерти вже говорять про те, що е, стоп, трошки хорошого і хватить. І будуть тепер цю систему, ну вже фактично почали знищення цієї спрощеної системи, податки будуть зростати. І як бачимо, що знову ж таки ніхто не буде боротися з е, тими схемами, де справді є українські бюджетні гроші, які розкрадаються. Це митниця, це е, різні акцизні товари, це схеми в податковій, це е, бізнеси наших, нашого олігархату, який також не зазнає там жодних втрат, жодним чином. Вони, як то кажуть, оптимізують свої видатки, а наповнення державного бюджету, знаєте, нехай залишається на плечах звичайних українців, які мають ходити на роботу за п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. А чому? Тому що не можуть виїхати за кордон. А чому? Тому що кордони закриті. Кордони закриті для кого? Правильно, для тих, хто не має влади. Для тих, хто владу має, за кордон у нас виїхати дуже і дуже легко. І також, до речі, що про закритий кордон, що хочу сказати, в нас, е, якби розказують, що ні, в нас кордони відкриті. Але е, ми ж всі дуже добре розуміємо, що це не так. В нас кордони відкриті для певних категорій осіб. І знаєте, це як в Радянському Союзі було, що от е, також ніби ж були, от ніби була залізна завіса, а ніби то і ні. А ніби то і можна було виїжджати, і от ті, кому, е, хто був, скажімо так, е, в потрібних категоріях, ті виїжджати могли, а ті, хто ні, то не могли виїжджати. І от в нас, в принципі, зараз точно один в один складається та сама ситуація, на жаль. Е, от, і бачимо, що той самий Гетманцев говорив, що далі податки підвищуватись не будуть, але в двадцять, в двадцять п'ятому році, але в двадцять шостому вже, можливо, треба буде їх підняти ще більше. А це буде означати ще більшу руйнацію української економіки, українського підприємництва і, можливо, ми втратимо навіть одне, два, можливо, навіть і більше поколінь нових підприємців, які могли б почати свою справу, але просто не наважились через шалені податки, через несприятливу ситуацію в країні е- і так далі. Ну і це все далі буде просто заводити Україну в, по-перше, українську економіку в тінь, по-друге, буде йти відтік інвестицій, і, а нам будуть тільки по телевізору розказувати, що після перемоги Україна буде самою квітучою країною в світі, бо сюди прийде дуже багато іноземних компаній, які будуть витрачати свої гроші, а українці будуть дуже на цьому заробляти, і Україна стане такою квітучою.
Схералі таке взагалі має бути? Якщо так, то чому вони ці кошти, наприклад, не інвестують в Польщу далі? Ну, в Польщу вже багато заінвестовано, ще більше. Чому в Польщу не заінвестувати? Де немає проблем з корупцією, де немає проблем з довбанутим сусідом і так далі. Всі, хто вірить в оце, що після закінчення війни в Україні настане мана небесна і що це буде найкраще місце на землі, ще раз подумайте про це. По- почитайте світову історію, досвід різних країн, що як де відбувалось. Допоки, допоки з середини, середини країни не починало, не, не почали з'являтися якісь адекватні рішення, ні хрена не було. Ні одна країна за рахунок зовнішнього фінансування і зовнішнього фактично контролю не, не досягла якихось успіхів. А відновлення України після війни – це от приблизно така модель, що має прийти хтось, дати дуже багато грошей, а ми будемо всі щасливі, багаті і здорові. І всі українці з усього світу будуть повертатись в Україну, і всі європейці і громадяни Сполучених Штатів Америки будуть приїжджати в Україну, щоб жити в цьому, е- в цьому раю на землі. Отак. Але знову ж таки, ми ж розуміємо, що треба знімати лапшичку з вушок і думати своєю головою. Допоки будуть піднімати податки, допоки будуть щемити українських підприємців, і допоки буде відбуватись те, що відбувається, в тому числі і корупція, ні хрена хорошого не буде. Єдині, хто буде набивати кармани, це е, держслужбовці, це прикордонники, які кришують незаконний е, товарообіг, е, це, е, знову ж таки, наш олігархат і якась невеличка група людей, які наближені до наших високопосадовців. Ну, це те, що, це те, що треба розуміти. Далі, наступний в нас нардеп Георгій Мазурашу, який, власне, говорить про, е, звертається до людей, які е, виступають проти угоди про рідкоземельні метали, бо це ж українського народу. Як це можна передати Сполученим Штатам? Давайте його послухаємо.
У нас багато людей кричать, так це ж копалини, це власність українського народу. Я уточнюю, дивіться, перше, в Конституції не написано, що власність, написано, що право власності, об'єкт права власності, точніше. А це трішечки інше, тобто це, ну і від нас всіх від імені уповноважені управляють цими активами. А ми так спілкуємося з виборцями, слухайте, ну є десь якісь копалини в різних частинах України. Скажіть, будь ласка, а ми що їх закопували туди? На яких правах я з Чернівців маю претендувати на якісь копалини, Бог знає в якій там іншій області? І я маю кричати, та куди нікому нічого не віддавайте, ви що? Тобто ми зараз в такій ситуації, коли у нас є ризик взагалі втрати державності, а ми кажемо, ні, які копалини, які угоди, хто давати комусь розробляти, ви що? Та слухайте, якщо вас дуже хвилює це питання, якщо переймаєтеся цими копалинами, беріть в руки зброю, Їдьте на схід, на південь, захищайте вітчизну зі зброєю в руках. І, власне, якщо ви мали би ким і чим захищати свої території і звільняти їх від окупантів, нам не треба було торгувати потенційно цими копалинами і підписувати якісь угоди, які можуть у нас якісь застереження викликати.
От, е, цілком і повністю правильно. І я що хочу зі своєї сторони е, додати, що копалини, е, корисні копалини України ніколи в житті не були власністю кожного окремого українця. Ніколи в житті жоден українець за всі роки видобутку всіх корисних копалин на території України не отримав ні хрінашеньки. Навіть земля, яку ви купуєте, вам купуєте за свої гроші, вам ніхто її не дає безкоштовно. Хоча в Конституції написано, що кожен має право там на якісь земельні ділянки. Навіть за цю землю ви маєте платити. І за те, що ви потім на цій землі робите, щось вирощуєте, щось продаєте, ви також маєте платити. Тобто ви і так за все маєте платити. А е, те, що громадяни України можуть отримувати якісь там е, гроші від видобутку корисних копалин, бо це власність народу України, як я вже багато разів говорив, кожен окремий українець не являється народом України. Лише всі разом. А кожен окремий являється просто громадянином України, фізичною особою, людиною, яку, якби на думку якої можна особо то і не, е, не зважати, як то є. Тому давайте згадаємо, що всі абсолютно корисні копалини, які є на території України, вони належать комусь. В основному це е, вони були за безцінь відписані тим людям, яких ми називаємо олігархами, або наближеним до них. От і все. Напишіть, будь ласка, хто за е, всі роки існування е, незалежної України отримав хоч одну копійку, одну копійку за е, видобуті і реалізовані корисні копалини на території України. От хоча б одну копійочку. От. А потім будемо говорити про те, чи, е, чи треба підписувати угоду про рідкоземельні метали, чи не треба. От і все. Далі. Е, наступне. Стефанчук у нас розказував, що великим надбанням Верховної Ради, Кабінету міністрів, парламенту є те, що на полицях українських там магазинів досі є широкий вибір товарів. На четвертому році війни повномасштабної, де ж це б таке ще можна було побачити? От. І в тому відео, де ми про це говорили, ви також дуже багато хто з вас написав, що е, якщо б Верховна Рада працювала справді добре, то на полицях не просто були б ті товари, а звичайні люди могли б ті товари собі дозволити купити. Бо справді ситуація виглядає так, що товарів у нас насправді Широкий вибір, дуже багато. Але е, кількість українців, які можуть собі дозволити м, купити ці товари, різко зменшується. І кількість того товару, який вони можуть собі дозволити щомісячно, також різко зменшується. Бо в нас росте інфляція, ціни ростуть, зарплати лишаються такі самі. Бо в нас заробітні плати ростуть тільки в наших чиновничків. Про що ми також говорили, що тільки за минулий рік на двадцять чотири відсотки виросли заробітні плати в них. А пенсії, там, зарплати вчителів, там просто українців. Ну, все залишається так само, ми ж це бачили. От. Але при цьому, де він говорить про те, що така потужність, нам вдалося зберегти нашу економіку, нашу е, фінансову систему, якби воно не корелюється просто з реальністю. Наступне. Рейтерс пише. Агентство ООН в справах біженців скоротило допомогу українцям, евакуйованим із прифронтових районів. Причиною названо заморожування допомоги США, що становила сорок відсотків бюджету, та падіння фінансування від інших донорів. З необхідних три цілих тридцять два мільярди доларів для підтримки вісім і два мільйона українців вдалося зібрати лише двадцять п'ять відсотків. Зокрема, урізано екстрену фінансову допомогу та е, психосоціальну підтримку. В мене одне єдине питання. Як, значить, в минулі роки оці мільярди доларів для евакуйованих людей виділялись від ООН. Так? На території України, ми розуміємо, що це відбувалося. Де ці гроші? Що, як в нас зараз задбані внутрішньо переміщені особи? Ніяк. Чи на три мільярди не можна було б за один рік побудувати житла модульного, модульних будиночків, які стоять копійки в масовому виробництві? Чи не можна було б цього зробити? Не можна було б. Де ці гроші діваються і чи на щось вплине оця скорочення допомоги від ООН? Я вважаю, що ні. Бо до українців і так ці гроші якось не дуже то і доходили. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, гарного дня, до нових зустрічей.